Виконуємо номер десять крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді добутку степінь і вісім завдань. Приступаємо до виконання. Щоб піднести степінь до степеня, показники степенів потрібно перемножити. Щоб піднести добуток до степеня, до цього степеня треба піднести кожен із множників. Тому підносимо до степеня мінус два х і y. Підносимо до степеня мінус три а і b. Мінус два множимо на мінус три, це буде шість. Підносимо до степеня мінус один х у четвертому степені, у мінус четвертому степені і y у третьому степені. Показники степенів перемножаємо. Маємо х у четвертому, y у мінус третьому. Підносимо до степеня мінус два m у нульовому степені і c у степені мінус три. M у нульовому степені це одиниця, отже маємо один, нуль на мінус два це буде нуль, m у нульовому це одиниця. І на c у степені мінус три на мінус два це шість. Маємо це у шостому степені. Підносимо нуль цілих одну десяту до степеня мінус один, а у мінус другому степені до степеня мінус один. Одну десяту подамо у вигляді дробу, і мінус два множимо на мінус один, це буде два. Отже, маємо десять а у квадраті. Далі підносимо до мінус степеня мінус два одну третю, m у мінус третьому степені і p. Це буде у нас три в квадраті, m у степені мінус три на мінус два – шість, і p в степені мінус два. Маємо дев'ять ем у шостому степені, p у мінус другому степені. Мінус два підносимо до мінус два до степеня мінус три, c у мінус третьому степені до степеня мінус три і p.
Це буде у нас один чисельнику, мінус два у кубі в знаменнику, це мінус три на мінус три в дев'ятому і p у мінус третьому. Отже, маємо мінус чисельник один, чисельник c в дев'ятому, p у мінус третьому, а в знаменнику вісім. І останнє завдання підносимо дві третіх b у мінус першому степені і c у мінус восьмому. дві третіх – це три других у першому, b мінус один на мінус один – це один b, і мінус вісім помножити на мінус один буде вісім. Номер десять крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.